В Тернополе установили новый рекорд. Там развернули 9-километровый государственный флаг. Его удерживали больше 2000 человек. По словам властей, этот рекорд принципиален для области. Ведь именно здесь 20 лет назад впервые подняли флаг Украины. Подробности в репортаже Инны Белецкой.
15 человек 10 дней подряд шили его на городских фабриках. На изготовление огромного государственного символа ушло 46 рулонов специальной ткани и несколько килограммов ниток.
Була закуплена тканина і просто шили. За 10 днів ми цей прапор пошили довжиною там 9 кілометрів. Труднощі були вже останні дні, бо все-таки, самі розумієте, то все треба було намотувати зараз на катушку.
Катушку делали тоже по спецзаказу, она покрашена в тона флага. С самого утра ее установили на грузовик. Чтобы размотать гигантское полотнище, понадобилось около 2 часов. Честь поднять самый большой в истории Украины государственный флаг выпала сразу 2500 человек. Большинство из них 19-летние ребята, ровесники независимости. 19 лет назад, в год провозглашения независимости страны, в Тернопольской области родилось 16 тысяч детей. Сегодня каждый десятый из них держал флаг на набережной.
Дивіться, скільки людей зібралось. Це справді об'єднує нас, що ми всі є такі, що прийшли, захотіли постояти. Тому що зараз молоді приємніше десь походити, погуляти, не знаю. Дивіться, а прийшли люди такі, які в цьому зацікавлені, яким це дуже приємно.
За всем происходящим внимательно следили представители Книги рекордов Украины. Такого флага, уверяют, в стране еще не было.
Прапор цей має довжину 9500 метрів. І як ми мали можливість засвідчити комісію, що він тягнувся навколо всього озера і не переривався. Це встановлений новий рекорд України. Подібного досягнення з державним прапором України немає ще.
Для жителей Тернополя сегодняшний день стал настоящим праздником, ведь именно в их городе впервые в Украинской ССР по решению горсовета было поднято желто-голубое полотнище. Произошло это в 1990 году на Центральной площади. Сегодня 80-летняя Анна Заголюк стояла под палящим солнцем несколько часов, чтобы прикоснуться к государственному символу Украины.
Наші предки, прапор, який був окроплений кров'ю мільйонів українців.
Я за те свято 10 років на Воркуті відсиділа. Так що воно мені дуже дороге.
Я вам бажаю великої віри, велику непереможну Україну.
Я й теж з прапором пішла. І для внучки взяла стрічку, для правнучки.
После торжеств флаг рекордсмен не отправится пылиться на склад. Уже завтра он получит новую жизнь.
І ми плануємо з нього виготовити майже 7 тисяч прапорів, які плануємо роздати в першу чергу в музеї для нащадків, всі музеї нашої області, школи, в дитячі садочки, сільські ради.
А ко Дню независимости флаги, выкроенные из огромного полотнища, украсят все государственные учреждения области. Инна Белецкая, Николай Василюк, подробности, телеканал «Інтер», Тернополь.